Всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist, і сьогодні ми з вами розглянемо новинки від торгової марки VORHUT, а саме перфоратори прямі VR100H та VR100HC з змінним патроном. Розглянемо їхню комплектацію, з чого вони складаються, та підведемо з вами підсумки. Ну що, давайте для початку розглянемо комплектацію нашої новинки, а саме перфоратора VR100HC. Як ми бачимо, він поставляється в такому пластиковому кейсі. Кейс виготовлений з АБС пластику, тому ви можете бачити, критичних просідань в нього немає, все залежить в межах норми. Також ми можемо бачити, що кейс поставляється з металевими зачіпками. Давайте відкриємо, подивимось, що всередині самого кейсу, яка комплектація йде в нашому перфораторі. Як ми можемо бачити, перше, що у нас зустрічається, ось така серветка. Серветка для того, щоб витирати бури або чистити перфоратор. Кожен оператор буде використовувати її по-своєму. Також ми можемо бачити сам перфоратор. Перфоратор іде вже в оновленому дизайні, іде прорезинений, як основна рукоятка, так і додаткова. Також хочу звернути вашу увагу на довжину кабелю, який складає 4 метри. Тобто це дозволить оператору працювати без подовжувачів. Також ми можемо бачити ось таку сумочку, яка йде всередині кейсу. Вона також є фірмова. Давайте подивимося, що йде всередині неї. Оскільки ця модель йде зі змінним патроном, тому додатковий змінний патрон також є всередині цієї сумочки. Також лубрикант для того, щоб наносити оливу на насадки, на бурин чи сверла. Також пильник, який захищає оператора від попадання пилу, особливо якщо ви працюєте на висоті. Додаткові вугільні щітки, які йдуть саме до цього перфоратору, також є в комплекті. Ну і наостанок іде ось такий тубус. Тубус, в якому знаходяться додаткові сверла. Зараз ми вам покажемо. Піка та долото ми можемо бачити як основні бури та бури на 6, 8 і 10 мм по роботі з бетону. Також є приємним бонусом обмежувач глибини свердління. Ось така комплектація в нашого перфоратора достатньо велика, тобто покупець, який купить дану модель, в нього зразу буде мінімальний набір, з яким він може працювати. А зараз давайте більш детально розглянемо характеристики нашої новинки. Перфоратор VORHUT VR100H та VR100HC призначений для виконання широкого спектру ремонтних і будівельних робіт. Він підходить для буріння отворів в бетоні, камені та цеглі. Також з його допомогою можна виконати коригуючі демонтажні роботи мінеральних поверхонь, такі як штукатурки, цегли, бетону, а також кахельної плитки.
Потужність перфоратора складає 1000 Вт, частота ударів до 5000 ударів в хвилину. А сила удара перфоратора в 3,5 джоулів дозволяє робити отвором буром діаметром до 28 мм в бетоні, цеглі, камені та інших мінеральних поверхонь. Максимальний розмір корончатих сверл становить 68 мм. Це дозволяє робити отвір під підрозетники в цеглі, бетоні, камені, плитці і інших мінеральних поверхонь за лічені хвилини. Характерною особливістю перфоратора VORHut VR100HC є наявність системи DFR – швидка заміна патрона і запасного сверлильного патрона в комплекті. Заміна патрона може бути виконана за лічені секунди, а наявність сверлильного патрона дасть змогу виконати більше завдань із будівництва та ремонту, оскільки дає змогу працювати перфоратору як з бурами, так і з свердлами. Інструмент має три режими роботи – буріння, свердління та відбійного молотка, завдяки чому він є універсальним. Це дозволяє однаково ефективно виконувати різні типи робіт. Також є четвертий режим, який дозволить виставити в бур максимальне зручне положення та продовжити роботу. Перфоратор оснащений захисною муфтою, яка захищає оператора від ривків та можливого зворотнього удару у разі заклинювання бура. Робочий момент запобіжної муфти від 24 до 28 Нм на метрів. Пилозахисні підшипники типу РС та компаундна заливка колекторної зони захищають інструмент від пошкодження пилом та дрібними частинками, які потрапляють в конструкцію під час роботи. Шестерні редуктора виконані з легованої сталі підвищеної міцності і зносостійкі до тривалих навантажень. На перфораторі VORHut встановлений конденсатор, який виступає стабілізатором подачі електроенергії на інструмент та вирівнює її. Таким чином, при різкому перепаді електроенергії інструмент буде захищений від згорання і передчасного виходу з ладу, що збільшить його тривалість в роботи в рази. Феритові кільця зменшують іскріння щіток в колекторній зоні інструменту. Кнопка захищена та витримує силу струму 10 А, що захищає від передчасного згорання. Завдяки зручним прогумованим ручкам перфоратор легко та надійно утримується в руках. Регулятор обертів вбудований у кнопку пуску, дозволяє швидко підібрати необхідні оберти під час будь-яких задач. Довгий прогумований кабель 4 метри дозволяє працювати на віддаленні від розетки та зберігає еластичність навіть при морозі. Обмежувач глибини свердління дозволяє легко робити отвори необхідної глибини. А щітковий реверс однаково ефективно працює в обох напрямках без втрати потужності. Ось такий у нас вийшов огляд новинок в асортименті торгової марки VORHut, саме перфоратори прямі VRH100C та VRH100HC. Нагадаю, головною відмінністю якої є додатковий змінний патрон для роботи ще по дереву. Тому свої пропозиції обов'язково залишайте в коментарях. Підписуйтесь на наш канал. Всім гарного та мирного дня. На все добре.